Всім доброго дня, шановні друзі. Слава Україні! Сьогодні знімаю обзор прицепа ПТС. Що ми по ньому вже зробили? Борти вже всі поварили. Так він зі середини виглядає. Вже там щілини є між бортом і бляхою, але це все повигинається. Ті штуки будемо приварити тут по боках. Вони будуть для того, щоб в разі чого під коло підставив, якщо немає гальмів або щось тяжке, і прицеп стоїть. Циліндра ми ще не ставили, бо ми ще його не зробили. Але прицеп вийшов гарний. І це він ще не помальований. А ще погрунтуємо, помалюємо. Не знаю, або в синій колір будемо малювати, або такий салатовий. Ну, тут ще трішки роботи є. Тут потрібно буде ззаді поворотники, стопи <clears throat> ставити, робити. Тут будемо трошки вище робити з заліза, щоб ми захотів собі поставив більший борт, щоб щось таке, як щось легесеньке везеш. А як щось тяжке, то тільки ті борти. Ту раму ми вже все повигинали, рама рівна, бо була трішечки зігнута. Тут шланги будемо купляли нові до трактора. От такий прицеп у нас вийшов. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім па-па.